Привіт, друзі! З вами Вольт. І сьогодні до мене в руки попав дуже, ну я надіюсь, що дуже, тому що я ж дивлюсь його, як завжди, разом з вами вперше. Ну і буду зразу коментувати. Ні разу. Мені просто скинули реплей, сказали: подивись. Скинув мені це Hunter Creed, Андрюха, це підписник, друг, співклановець. Каже, просто глянь. Ну, хороший бій на Progetto 46. Тобто, зараз подивимось, що тут такого хорошого. Самому цікаво. Каже, що бій хороший. Значить, в нас бій в топі проти сімірок. Карта Малинівка. Андрюха вирішує їхати на гору. Ну, в принципі, да. Ну, звісно, там 2 703, якщо вони підуть на гору, то. Ну, він за рахунок, я так поняв, він хоче зайняти першим верх і на підкаті, мабуть, їх розстріляти. Там Йох поїхав по полю. <laughs> Нічого собі. Це, звісно, сильно. Да, Андрюха хоче їх підловити на підкаті. Дивіться, що він робить. Це просто геніально. Боже, я б до такого чесно не додумався. Без засвіту, ви просто подивіться. Ну, просто грає агресивно. Ну. Агресивно, то що він в топі. Це його ставок. І він тут щука. <laughs> Я вибачаю за такий вислів, ну просто реально, він тут просто, я думаю, буде рішати, напевно, цей бій. Щось я так думаю. Ну все, там Юдис откис. Просто, мабуть, за три вистріла. А може навіть за два або за залп. Так, він ще хоче дати прокатку, він хоче прям проінформувати всю команду і самому знати, що поїхав, які танки поїхали на гору. Там щось вицілює командирську башню Т-29. Блін, ну, мені здається, потрібно або трошки відійти, блін, щоб просто понизу вони не пішли щас тут і не випушили. Лучше відкатити, або так просто сивовіше зіграти. Вон, видно Т-29. Блін. Ай. Прога, до речі, не пане танчик, да? Я так бачу. Так, Андрюха під калібри заряджає. Напевно, готується до зустрічі із 703-м. Один зверху. Я думаю, вони обидва там грають, да. Да, вони обидва там грають. Взводні. Зараз вони грають агресивно. Ну, у нас точніше XM стоїть, приймає, і це вже. Так, підсвічується, підсвічується. Вазік. Які вони всі йдуть по полі просто. Чого не бояться? Так. Не нащупали. Дві арти. І, звісно, що арти працюють по горці.
А наші? Наші кудись там, я не знаю, щось, якщо вистрілили хтось. Капець, наші тут сипляться. Він хоче зайти знизу, да? Офігеть. Так. Одну. Хорош, мабуть, відходь, відходь. Ай, повезло, як добирай. Блін! Отут обідно. Отут дуже обідно. А він буде добирати її, да? І суху цю. Я бачу по карті, вроді би як 703 один розвертається на порог, да? Чи ні? Ні, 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 показалось. Заряджа, мабуть, 3, буде пробувати виходить забирати. Хорош. В принципі, можна освічуватися, я думаю, і пробувати заїжджати їм в спину. Надо освітитись, надо повністю освітитись. Ой, ще дивіться, як хорошо случайні чи ці випадкові події у нас тут. Зараз можна зайти в спину, роздать, просто роздать. Він нас тут не чекає. Блін. А, есть, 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 хорошо. Просто маркер рижим. Хорошо, хорошо, давай, давай, крути, крути, крути. Хорош. 5-7 рахунок не в нашу пользу. В Андрюхи вже є два фрага, вже 2,5 тисячі шкоди. Блін, тільки 2,5 шкоди він вже тут скільки зробив. Він забрав сушку, він роздамажив трошечки на прокаті. Він убив 703-го, він убив практично самих таких небезпечних противників. Це 703. Не дивлячись, які там вони по статистиці, але все одно це танк 703 дуже небезпечний. Тобто важко, важко проти нього грати десь, особливо в місті, в лоб, якщо десь він зіткнеться з ним, це було б, мені здається, для нього проблема. Але хлопців він вже відправив у наступний бій. А Андрюха тут далі їде захищати свою вже базу, тому що там вже Вазік піджимає, Пантера криє Вазіка, і вони агресивно хочуть ще забрати нашого базе 176-го. Мені здається, вони зараз його заберуть, і в них все вдасться, да? Дивіться, як вони просто вриваються. Вони просто. Хорош, Андрюха сейвить. Андрюха сейвить своїх тімейтів. Вони просто хочуть забрати базіка. Вони хочуть забрати базіка і піти в глибину ліса, просто щоб. Ну, туди їде Андрюха, мені здається, да? Це буде просто геніально, щоб закрити цю лінію. В ліс. 8-10 знов. Трошечки, звісно, потихеньку рахунок вирівнюється. Так, от ходимо, ходимо, не рискуємо, стріляємо через кущі тільки. Блін, щось снаряди летять вниз якось. Блін, два.
Так, у нас 5 підкаліберів залишилось. Ну тут, мені здається, треба добирати його, да, Андрюха. Красиво? Ні? Ну, я б, мабуть, здається, вистрілив. Ну, він, мабуть, вирішив поберегти снаряди, тому що 9-11. Не в нашу пользу. І ми не знаємо, скільки там. О, тут ще Пантера фулова. Так. Йох чогось вирішив сам поїхати туди, на їхню базу. Не розумію таких гравців. Ну, дивлячись на карту, потрібно, напевно, щас сприйняти просто противника, який самі пруть на нашу базу. Тут, тим паче, Андрюха все тут світить, дивіться. Тільки відстрілюйте. Вони не поїдуть. Вони не поїдуть. Мені здається, вони не поїдуть. Ну, можна ще, до речі, оце розіграти через більш поїхати час на гору і десь в лінії F виїхати, попробувати щось відтуда висвітити. Ой, хорошо. А ну вони, в принципі, бачите, помиляються. Він світиться? Ні, він не світиться. І тут пантера їде. Дозаряджаєш третій. Погнав. Хорош. На коточок його. Артовод зайшов, да? Підсвічуємо. Ні, щось так мало. По одному, по одному. Надо два заряджати, надо два заряджати і давай забирати його. Давай, давай, давай. Капець, ми просто хорош, красавчик. Сейвимося, сейвимося. Ми практично ще й фулові. Так. 43-й промазує, 43-го вже 4 фрага. І, до речі, такий теж противник не з простих, як і наш Андрюха. Грамотно показав, що їхав туди і вернувся обратно. Той вазик по-любому так і стоїть, жде. Він жде. Так. Нам П-43 забрать. Да, конечно. Щоб не тігр цей шотний, це був би Колобанов. Якби його, звісно, не було тут. Але який не є союзник, це все одно хоч щось, я надіюсь, то якась підтримка є. Надіюсь, він там щось зробив теж. Ну, в кращому випадку він би хоч його розміняє. Так, чекаємо. Єсть. Дивіться, вони просто їдуть самі на нього, вони самі на нього їдуть. Тігр взагалі, походу, чисто своєю присутністю <laughs> не дає противникам просто вірватися в пров. Ну вони, в принципі, навіть якщо вірвуться, ну, не попадає.
Так, мені здається, він 43-й, 43-й, 43-й їде. Заряджаємо. Раз. 5500 шкоди. Це. А, засвіт, засвіт, сейвимось. Артовод сразу кидає, хорошо. Тігр. Тігр забирає наші фраги. Андрюхині фраги. Так. Надо забрати цього вазіка і, в принципі, їхати, я так думаю, за хорі, напевно, да? Що буде Андрюха робити? Ну, він фуловий 1200, тут, в принципі, що тут? Шотний цей. Хорі, я думаю, теж фуловий. Я ж думаю, там той не продамажив наший. Тут чисто увірватися на реакції забрати і все. Надіюсь, Хорі не під'їхала. А, дивіться. Оп. Що? А, в смислі? Альфа не пройшла, другим не пробив. Ну, World of Tanks. World of Tanks. Так. Тут, я так думаю, Андрюха поїде, мабуть, під водою, да? Чисто на їхню базу. Тобто ми не знаємо, де щас хорі, ну те, що ми. А, от арта. Арта сюди ж стріляла точно. Раз. <laughs> Що? Що? Це що було? Ой, як же я зараз понімаю Андрюху. Он чат також понімає, <laughs> oh my God. Це просто. Андрюха по-любому вспоминав цього артовода приємними такими ніжними словами зараз. І його броню також. Ну, щас, щас. Так. Ну, якщо арта дала координати, откуда стріляли, і вона тікає отсюда, я думаю, Хорі перестроївся і приймають вони. Вони, мабуть, в лісі забились. А можливо, вона в Хорі була в центрі. Вище там водиці і крила цих своїх союзників, але так. Дивіться, як він швидко М12 просто втік. Єсть тут. Тут йому вже броня не 174 не на фул, слава Богу, ну все одно неприємно, да. Хорі була в центрі, мені здається, да. Ну тут ми спокійно, я думаю, встигаємо, навіть якщо через центр, через кущі чисто. Good. Дивіться, чатик чисто чат, ігровий чат підтримує Андрюху. You can do it! Ви дивіться, всі пишуть, всі в Андрюху вірять. Ну я тут надіюсь, ну, блін, я ж не думаю, що тут щас його вб'ють, блін. Ну.
Просто він написав, подивись реплей і все. А що тут, блин? Це, звісно, буде дуже боляче і епічно, <laughs> якщо щось його тут чи БК, чи, блін. Я надіюсь, тут буде перемога. Тут чисто під'їхав весь, ну, от дивіться, блін, він його не побачив. Він його побачив. Блін, що, куди снаряд пішов? Все, відходимо. У віконце не показатися правильно, да? Отсвічуємося. А, ну, в принципі, да. На Андрюха зараз вже 3, мабуть, буде. Я б не ризикував би, чесно, через вистріл, тому що самі розумієте, що тут ми час і БК, і підпал під. Ой, дивіться, він просто сразу стріляє сюди. Так, і. Це да? Да, красавчик. Боже. Це перемога. Хорош, GG, просто чатик в захваті, перемога. Що я можу сказати по цьому бою? Це просто, як сказати, да, це в топі, але це просто геніально. Він, можна сказати, сам в соло убив тут усіх. Ну, 8 фрагів. Це, перше, це прожета, це 8 фрагів, це 7322 шкоди. Надіюсь, там щось може ще не засвічено є, я не знаю, скрін в мене буде, ні. Ну, все так грамотно, все зроблено, все на початку бою він під'їхав, відстріляв, пересвітив, на прокладки ще дав. Боже, я за це, кстати, не знав. Ну, пользуючись цим, звісно, він з швидкістю, з засвітом. В цьому є, напевно, є плюси. Ну, а ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам цей бій, як зіграв Андрюха взагалі, що скажете. Ну, мені здається, це круто, це красавчик, гарно зіграно, все чітко, 7300 шкоди. Тож, якщо у вас будуть круті реплеї, я обов'язково буду радий їх побачити, прокоментувати. Якщо це щось реально круте, то присилайте мені. В Телеграм можете скидувати або пишіть в лічку. Ну, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, не забувайте, і ставте пальці вгору. Всім до зустрічі.